Хочу з вами почати обговорення саме з заяв нашого президента, а точніше з військової складової цих заяв. Мене зацікавило питання протиповітряної оборони, і, як пишуть, наш президент сказав, що Україна займається розробкою аналогів «Patriot». Це цікава заява. От ви вважаєте, на якому етапі це, ця розробка відбувається? Це взагалі можливо реалізувати от в найближчий час? Тому що, ну, «Patriot» – така високотехнологічна, дороговартісна історія. Тож цікаво, про які аналогові системи українського виробництва може йти мова.
Ну, я не скажу більше, ніж сказав президент, це точно, ніж сказав Верховний головнокомандувач Збройних сил України. Можу тільки сказати, що розробки ведуться, і про це Володимир Зеленський говорив неодноразово. Про те, що Україна неодмінно буде працювати і розвивати власну ракетну програму, точніше ракетно-дронову програму. Ви чули про те, що президент сказав, про те, що летять дрони від українського виробництва по військових об'єктах на території Росії. Ви чули, що було сказано про виробництво фактично того, що ми зараз можемо зробити і по еф пі ві, і сюди ж входить і ракета «Нептун», і сюди входять дрони, які були зроблені цього року, так само презентовані не тільки цього, а й минулого, і ведеться програма по ракетах. Можу сказати, що Україна мала розробки, які фактично готувалися до того, щоб поступити на озброєння, тому що у дві тисячі двадцять першому році наприкінці року було ухвалено рішення про виділення коштів на закупівлю системи «Сапсан» або в експортному варіанті «Грім два». Тобто фактично тоді уряд виділяв на це гроші, це тоді вже була позиція президента про те, що потрібно фактично закупити ці комплекси, але почалося повномасштабне вторгнення російських військ, і тоді цього не вдалося. В принципі, комплекс «Сапсан» за технічними тактико-технологічними характеристиками, техніко-тактичними, він, в принципі, унікальний за своєю суттю, тому що, в принципі, на базі цього ракетного комплексу можна використовувати як ракети принципу «Земля-Земля», тобто балістичні, це оперативно-тактичний ракетний комплекс дальністю на п'ятсот кілометрів або від п'ятисот кілометрів дальність засягу дії безпосередньо ракет ураження. І друге, це він може бути використаний як комплекс протиповітряної оборони. Фактично, за умови, звичайно, що інший тип ракети буде зенітно-ракетний комплекс, зенітні ракети будуть використані, навіть як протикорабельний комплекс, тобто один в три в одному. Фактично, це його унікальність. Можливо, йдеться про нього.
Можливо, саме на базі цієї розробки і продовжує Україна працювати. Але, звичайно, що враховуючи те, що відбулося повномасштабне російське вторгнення, враховуючи, що ворог завдавав ударів, в тому числі по об'єктах нашої оборонної промисловості, ми це розуміємо, враховуючи, що потрібно було вжити певних заходів для того, щоб і під час війни мати змогу продовжувати розробки, щоб працював наш оборонно-промисловий комплекс, звичайно, не все настільки швидко, плюс гроші. Але я думаю так, що враховуючи сьогоднішню геополітичну ситуацію, як тільки буде презентований відповідний комплекс, як тільки він буде показаний, а ще більше, як тільки буде приклад успішного бойового застосування, а він, я думаю, точно буде, тоді мені здається, що країни Європейського Союзу, країни Європи будуть, в принципі, готові до того, щоб розглянути варіант співфінансування або інвестицій у виробництво цих ракетних комплексів. Адже зараз, от що відбувається в країнах Європейського Союзу, це те, що вони починають говорити, а що якщо підуть Сполучені Штати, а ми розуміємо, виходячи із заяв, які є, Сполучені Штати дійсно можуть почати виведення своїх військ з Європи за Трампа, з цим президентом. Тоді що? Тоді потрібно якимось чином гарантувати власну безпеку. І тоді виникає запитання, а є ракети на дальністю, там, наприклад, п'ятсот, сімсот, тисяча кілометрів, не повітряного, там, не повітря, земля, наприклад, як Тауруси чи Storm Shadow? Ні. А є оперативно-тактичні ракетні комплекси? Ні. А крім Айрісів і САМПТІ, є системи протиповітряної оборони? Не так багато. То давайте інвестувати і спільно з Україною виробляти. Тобто гроші можна буде знайти. Як тільки буде перспективна, хороша модель, я в цьому переконаний. І сподіваюся, що це станеться якнайшвидше.
Пане Олександре, ще хотілося б про Б П Л А поговорити, точніше, той обстріл, про який згадав президент. Він сказав, що сьогодні прилетіло двісті шістдесят сім дронів. Це випускає людина, яка хоче примирення, запитує президент. Моє питання буде полягати в кількості цих пускових установок, оскільки саме, я так розумію, вони обмежують ту кількість дронів, яку, яку можна випускати. В якому стані зараз знаходиться В П К російське в питанні оцих пускових установок, чи можуть вони нарощувати ці темпи?
Ну, справа в тому, що, дивіться, що пускова установка, сама по собі пускова установка або катапульти, як їх називають, вони не є настільки технічно складними в плані їх виробництва. Тобто їх вони, звичайно, можуть виробляти, і думаю, що це точно не та, не найвисокотехнологічніше, з чим у Росії можуть виникнути проблеми. На жаль, це треба усвідомлювати. Перед виступом чи перед, перед прес-конференцією, точніше сказати, президента, були доповіді якраз голови Служби зовнішньої розвідки, голови Головного управління розвідки Міноборони, які озвучували цифри, на які орієнтується Росія в виробництві певних видів, видів озброєння, ракет, артилерійських снарядів, дронів і так далі. Ну, можу вам сказати, що мені здається, і виходячи із того, як навіть Путін починає озвучувати і давати завдання про те, що дронів потрібно виробляти якомога більше, я не виключаю, що вони можуть навіть дещо переорієнтуватися із виробництва ракет на виробництво дронів, оскільки дешевше і швидше можуть бути, може бути таке виробництво. Відтак і відповідь тому, що й будуть пристосовуватися до пускових, до а, катапульт, щось вони можуть запускати без катапульт, щось із катапультами цими, щось через відповідні пускові установки, але в принципі будуть орієнтуватися на те, щоб збільшувати. Ми будемо збільшувати, і вони будуть збільшувати. Для нас ключове завдання в цьому, щоб в цій гонці, в цій гонці озброєнь саме дронами, ми були попереду. Попереду, попереду дуже важливо розуміти саме в якісній компоненті. Тобто, щоб наші рішення були інноваційніші, креативніші, і ми були попереду в тому, яким чином ми прагнемо і застосовуємо дрони. І ворог теж буде. Тут треба розуміти, що, наприклад, навіть якщо ми проведемо зараз таку статистику і подивимося, а чого Росія застосовувала от за минулі кілька тижнів більше? Ракет чи дронів? Ну, звичайно, дронів, звичайно, вони не мають таку кількість ракет, але подивіться, у нас знову ж таки пішла крива вверх. Тобто Росія знову нарощує. У нас був такий спалах величезної активності в листопаді, в грудні, коли ворог застосовував велику кількість дронів, шахедів. Потім в січні був спад. Ймовірно, був пов'язаний з тим, що використали значну част-, значну кількість дронів і чекали, поки вироблять. І зараз знову ж таки крива йде вверх. І причому атакують, як ми бачимо, об'єкти нашого газозберігання, газовидобування і, знову ж таки, об'єкти інфраструктури, теплові електростанції, електростанції. Тобто роблять все для того, щоб створити максимально несприятливі умови для життя людей. Тому я не бачу на сьогоднішній день підстави говорити про те, що Росія буде зменшувати застосування цих дронів. Інше питання, що Україна так само буде збільшувати застосування дронів, і ми бачимо це знову ж таки, виходячи зі статистики. Якщо подивитись статистику, січень, лютий, ми чітко бачимо, що практично щодоби ми маємо новини про діпстрайки по російській території. А це навіть за півроку, навіть за шість місяців це дуже хороший показник, тому що я дуже добре пам'ятаю, коли е, у нас була статистика в травні-червні дві тисячі двадцять четвертого року, один Deep Strike потужний по території Росії. Потім їх було два, потім три, а зараз ми маємо і чотири, і п'ять, і шість. Тобто ми теж нарощуємо наші можливості, і це дуже важливо. Ну і другий момент – це, звичайно, збільшення кількості можливостей збиття дронів. Так само це як і мобільні вогневі групи, які працюють. Працюють і мобільні вогневі групи і сил Т Р О, і щодобово практично по кілька десятків дронів мають на своєму рахунку збитих. Але нам потрібно більше можливостей і засобів. І друге, що мені особливо до вподоби, це те, що у нас не зменшується кількість дронів, які йдуть з позначкою е, радіолокаційно втрачені. Тобто це ті дрони, які зазнали активної дії систем радіоелектронної боротьби, ну або просто, скажімо так, у них закінчилось паливо і вони десь впали. Це дрони без бойової частини, обманки так звані, які використовуються для того, щоб вводити в оману і дезорієнтовувати наші системи П П О.
Угу.
І дуже, дуже добре, що працюють наші реби, постійно намагаючись, скажімо, застосовувати нові способи, тому що ворог теж намагається оминати, але ми тут не відстаємо.
Пане Олександре, ще були заяви від Буданова. Я хотів би також одну окрему заяву проговорити. Вперше вище керівництво Росії нині зрозуміло, якої великої помилки припустилось у двадцять другому році. Адже тоді повністю провалилась їхня розвідка, що базувалась на хибних даних. Ем, ну, звучить воно, наче от ем, така компліментарна заява, але те, що росіяни все-таки вчаться на своїх помилках, це заява, ну, напевно, тривожна. Ем, от які висновки дійсно могли зробити росіяни і до чого от була е, сказана така заява, от як ви гадаєте, ваша суб'єктивна думка, це означає, що вони е, зараз змінюються, переорієнтовуються, тому що основний акцент у пана Буданова був на те, що е, дані у аналітиків, які займалися прорахунком, ці дані були хибними, тому що гроші списувались е, просто так е, на всі ці історії з лобіюванням російської повістки, ну, умовно кажучи, більша її частина, і, відповідно, прорахувалися. Зараз вони роблять роботу над помилками. Так ця робота над помилками, вона, на вашу думку, буде суттєвою?
Тут, розумієте, ми повинні виходити із того, що, ну, природньо, якби ворог не робив е, роботу над помилками, то, вочевидь, вони би вже, ну, мабуть, би е, програли. Треба розуміти цю війну. Але все ж таки, враховуючи те, що певна робота проводиться, певні висновки робляться, а це помітно, в принципі, тому вони і можуть триматись. Але я би сказав так, що давайте подивимося і підійдемо до цього з точки зору стратегічних цілей, які має перед собою Росія. Ну хіба Росія чи Путін змінив стратегічну ціль?
Тобто зовсім ні. Хіба він перестав хворіти на цей же ж історичний маразм, про який е, йдеться? От дивіться, а розмова з президентом Трампом у російського диктатора відбулась, з чого вони почали говорити? З Другої світової війни. Тобто у них, знову ж таки, у нього історизм, який проскакував завжди і по відношенню до України, він шукає будь-яких приводів для того, щоб стверджувати, що Україна а, якась неповноцінна держава, що такої держави ніколи не було, що ми не маємо права, що такого народу немає і так далі. Нічого насправді не змінилось, хоча в цю галіматію вже давно ж ніхто не вірить, адекватний. Я маю на увазі адекватний і притомний, хто не вірить в міфотворчість а, а, Росії, яку вони створюють. Друге, а другий момент. Путін знову ж таки вживає будь-яких дій для того, щоб спробувати розхитувати ситуацію в українському суспільстві, спробувати за будь-яким, будь-яким чином делегітимізувати українську владу, але роблять це вони настільки відверто, що це стає, ну, надзвичайно помітно нашим громадянам, і ніхто на це не ведеться, перепрошую. Але знову ж таки заходи вживаються. Третє. Візьмемо суто а, військовий компонент. Суто військовий компонент, він полягає в тому, що Росія змінює тактику постійно на полі бою, це факт. Але частота зміни їхньої тактики не така настільки, вона не є настільки частою, щоб не давало можливості нашим силам вивчити і нашим штабам так само дослідити, що робить ворог, що він планує робити, і виробити способи протидії. А гірше було б, якби ворог змінював тактику так, що ми взагалі не встигали би. Але вони не можуть це зробити, вони прагнуть, вони дійсно хотіли би, але їм це не вдається. Тому, власне кажучи, і ми пристосовуємося і розуміємо, чого нам зараз чекати. Але в чому є зараз навіть не те, що робота над помилкою, але в чому зараз для Росії в той момент, коли вони ослаблені, ослаблені економічно санкціями, ослаблені дуже суттєво на полі бою, тому що, ну, про що можна говорити, які танки біля Ла-Маншу чи а, біля Лісабону, якщо вони не можуть а, зараз захопити Донецьку область за три роки повномасштабної війни, повномасштабної війни, а звичайно хотіли би. Але в чому зараз є шанс для Росії? Це, звичайно, в нинішній адміністрації президента США. От поки що все складається так, що, безумовно, Путін думає, що для нього це унікальний шанс і можливість історична скористатися, і це для нього момент істини. Тому зараз буде робити все можливе для того, щоб і на полі бою хитати ситуацію, і збільшувати кількість атак дронами по нашій критичній інфраструктурі, посіяти психологічний терор і намагатися проводити інформаційні кампанії. Я взагалі передбачаю зараз шквал публікацій, проплачених в західних медіа, за якими будуть стирчати, будуть стирчати російські вуха так чи інакше, які будуть спрямовані на те, що нібито Україна залишиться без США, що Україна приречена, що Зеленський там нелегітимний президент, ще щось. Тобто увесь цей наратив вони зараз будуть намагатися проштовхувати, і з іншого боку будуть проштовхувати ще один наратив. Як вони готові, наскільки вони готові дуже швидко домовитися з Трампом, наскільки Росія і США спільно великі і можуть відвершити долю світу. Тобто тут все може перевернутися. Тому це, можливо, навіть не робота над помилками, а просто те, що зараз для них складається для ворога нашого так кон'юнктура, що, ну, поки що принаймні, як мінімум, те, що Путіна вивели з міжнародної ізоляції і взагалі Росію, те, що з ними хочуть вести якісь перемовини, це факт. І вони будуть це використовувати. Не знаю, наскільки це надовго, тому що як вивели, так і можуть цю ізоляцію загнати. Ще немає, ще до кінця на сто відсотків нічого не ясно, і ніяких домовленостей як таких немає. Це теж треба розуміти. Йде якийсь процес, але він не фіналізований якимось рішенням. І ще може повернутися все проти Путіна, проти Москви, проти росіян. Це абсолютно для мене очевидно. Але принаймні станом на зараз ситуація складається інформаційно сприятливо для Путіна, і він буде намагатися це максимально використати.
Пане Олександре, спасибі за цю розмову, за те, що відповідали і за надану інформацію. Дякую вам, гарного дня.
Дякую. Дякую.
Дякую. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О З С У, долучався до нашого ефіру.